Вітаю всіх на каналі. Стабілізатор Real-EL. Хто не знає, що це таке, це колись під маркою Sven випускалось, потім вони там щось між собою не поділили, і зараз є марка Real-EL. Ось така компактна платка управління. Тут процесор, це У Л Н-ки вихідні. І, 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 і дивимось, а чим же ці У Л Н-ки керують. Я не бачу посилених яких-то транзисторів, тобто вони напряму йдуть на релюшки. Ну, дуже сміливе рішення, хоч там канали запаралелені на цих У Л Н-ках, але дуже мало. І ми бачимо, що це дуже сміле рішення. Ось вирізло боком. Зараз я включу. Хазяїн сказав, що воно там щось диміло. Я думаю, зараз ми рештки білого дима ще побачимо. Так, вмикаємо. О, так, так. Бачите? О. Діодний мост, там все погоріло. Так, пробита У Л Н-ка вже була. І що я скажу далі про стабілізатори Real-EL. Вони як автомобілі Samsung. Сама фірма щось випускає гарне, але нахіра ви ті автомобілі робите? Ну це не ваше. Займатися там своєю комп'ютерією, мишками, там, клавіатурами, ще чим-небудь. Ні, менеджери цієї марки, хазяєва, вирішили, нам потрібен стабілізатор Real-EL. Ну, ось маємо е, люта діч, е, плата, на якій нема е, ніяких елементів іскрогашення. Взагалі дуже-дуже така слабенька плата для десяти кіловатного стабілізатора. Тому я скажу, Real-EL не беріть.